Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Лисичка з качалочкою. Ішла лисичка по дорозі, знайшла качалочку, підняла її і пішла далі. Прийшла у село і стукає до хати. Стук, стук, стук. Хто там? Я, лисичка-сестричка, пустіть переночувати. У нас і без тебе тісно, та я не потісню вас. Сама ляжу на лаву, хвостик під лаву, качалочку під пічку. Її пустили. От вона лягла сама на лаву, хвостик під лаву, качалочку під пічку. Рано вранці лисичка встала, спалила свою качалочку, а потім і питає: «Де ж моя качалочка? Дайте мені за неї курочку». Чоловік, нічого не вдієш, віддав їй за качалочку курочку. Взяла лисичка курочку. Прийшла вона в інше село. Стук, стук, стук. Хто там? Я, лисичка-сестричка, пустіть переночувати. У нас і без тебе тісно. Та я не потісню вас. Сама ляжу на лаву, хвостик під лаву, курочку під пічку. Її пустили. Рано вранці лисичка потихеньку встала, схопила курочку, з'їла, а потім і каже: «Де моя курочка? Давайте мені за неї гусочку». Нічого не вдієш. Довелося хазяїнові віддати їй за курочку гусочку. Прийшла вона надвечір у третє село. Стук, стук, стук. Хто там? Я, лисичка-сестричка, пустіть переночувати. Та у нас і без тебе тісно. Та я не потісню вас. Сама ляжу на лаву, хвостик під лаву, гусочку під пічку. Її пустили. Рано вранці лисичка встала, схопила гусочку, з'їла та й каже: «А де ж моя гусочка? Дайте мені за неї дівчинку». А чоловікові дівчинку шкода віддавати. Посадив він у мішок великого собаку і віддав лисиці. «Бери, лисиця, дівчинку». От лисиця взяла мішок, вийшла на дорогу і каже: «Дівчинко, співай пісні». А собака в мішку як загарчить. Лисичка злякалася, кинула мішок та навтьоки. А собака вискочив з мішка та за нею. Лисиця від собаки бігла-бігла та під корч у нору шмигнула. Сидить там і каже: «Вушка мої вушка, що ви робили? Ми все слухали. А ви, ніжки, що робили? Ми все бігли. А ви, вічка, ми все дивилися. А ти, хвіст? А я все тобі заважав бігти. А, ти все заважав, ну я тебе провчу». І висунула хвіст із нори. Їж його. Тут собака схопив лисицю за хвіст, витяг з нори і узявся її тріпати.
Ось і все. Підписуйся, став лайк і не пропускай наступні відео. Бувай!